Дошкільнята, добрий день! Рада вас вітати! Українську мову, пісню будемо вивчати. До нас у гості завітала розумничка. І вона пропонує вам виконати мовленнєві вправи. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з родиною та сім'єю. Я скажу вам залюбки, тато і мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми сім'я. Тато, мама, братик і я. Про кого говориться у віршику? Так, про сім'ю. А якщо згадати, що в кожного з нас є дідусь, бабуся, є рідні дядечки і тьоті, то їх усіх називають словом родина. Подивіться уважно, хто зображений на цій фотографії і як назвати одним словом. Повторіть, це сім'я. Молодці, тепер подивіться на другу фотографію і скажіть, будь ласка, хто на ній зображений і як їх назвати одним словом? Так, вірно, це родина. Повторіть. Зараз будемо вчитися складати речення, де слово і буде дружити з іншими словами. Послухайте, як я скажу. У мене є і тато, і мама, і сестричка. Тепер час прийшов скласти ваші речення. Я думаю, що ви впоралися. Молодці, діти, ви добре працюєте, але є діти, які не люблять працювати, і в них є своє ім'я. Якщо ми наприкінці до слова додамо частку «ко», то утвориться це ім'я. Тож давайте спробуємо виконати цю мовленнєву вправу. Хлопчик, який все забуває, забудько. Повторюйте разом зі мною. Невмійко. Говорійко. Невмивайко. Засонько. Хвалько. Молодці, діти, ви гарно пограли з розумничкою. А зараз я вам пропоную виконати ще одну мовленнєву вправу, яка називається «Скажи, який». Згадаймо слова, якими вас називають ваші рідні або ви їх називаєте. Синочок який? Рідний, рідненький, розумний, веселий, гарненький. Донечка яка? Рідненька, ріднесенька, розумна, весела, веселесенька, гарна, гарнесенька.
Тепер я вам пропоную розповісти про своїх батьків або рідних. А ще давайте згадаємо, що вам більше запам'яталося під час виконання мовленнєвих вправ. З якими новими словами ви познайомилися? Сьогодні, діти, разом з розумничкою ви гарно попрацювали. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!